Наступний раунд перемовин про мир переходить від США до Європи. Новий дипломатичний тиждень розпочнеться із консультацій з європейськими лідерами, повідомив президент України Володимир Зеленський. Задля цього він відвідає Лондон, Брюссель та Рим. Мова йтиме, зокрема, про визначення спільних позицій у перемовинах, повідомив Зеленський. Також до Європи прибудуть секретар РНБО Умєров та начальник Генштабу Гнатов, які минулого тижня вели перемовини з американськими представниками Віткофом та Кушнером у США. Вони нададуть детальну інформацію про те, що американці почули під час візиту до Москви, та про те, що Вашингтон готовий модифікувати в переговорних позиціях. Цю доповідь президент Зеленський особисто обговорить з лідерами Європи.
І зараз до нашого ефіру долучається Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія 2010-2017 роки. Вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Вітання вам та глядачам.
Отже, у нас попереду європейський раунд перемовин, як от ми щойно анонсували. На вашу думку, на що сьогодні союзники можуть тиснути і навколо яких позицій об'єднатися?
Ну, союзники все-таки допомогли нам з 28 пунктів там зробити 19 чи 20. Так, деякі речі, які абсолютно неприйнятні, вдалося начебто прибрати, але знову ж таки начебто, не знаємо, як там всі деталі новітніх змін в плані. От їх не оприлюднюють, ну і це, в принципі, теж нормально, нема чого оприлюднювати, поки ж деякі речі не погоджені. Але дуже добре, що союзники заявили про підтримку територіального суверенітету або, в всякому разі, що питання території мають розглядатися вже окремо під час україно-російських переговорів. Тобто спочатку зупиняється війна, зупиняються бойові дії на фронті, виконуються певні дії гуманітарного характеру, а вже потім переходиться до цієї фази. Це так нас підтримали європейці, це було б логічно, але як воно буде насправді, враховуючи, що Путін категорично проти цього, тут поки що я сказати не можу. Але, власне кажучи, нам треба підсилювати позицію європейців, вона більш проукраїнська. От тому тут і Британія, і Франція, і Німеччина, і Італія, самі могутні країни Євросоюзу, ну, власне кажучи, і НАТО. Італія, Британія мають певний вплив на політику Сполучених Штатів Америки. І от, заручившись цією підтримкою, дещо буде легше нам розмовляти з нашими партнерами. Я вже не кажу, як складно буде розмовляти з офіційною Москвою. Студія.
А що про українського ви бачите в позиції Сполучених Штатів Америки? Ну, от, зокрема, Дональда Трампа, який, от, знову ж таки, відповідаючи на питання про наступний раунд переговорах з Україною і Росією після консультацій минулого тижня, заявив, що незадоволений він президентом України, тому що той ніби як не читав, не прочитав досі його мирний план, на відміну від його радників, з якими от його команда зустрічалася. І от він буквально сказав, що його команді вона подобається, і навіть Росія з цим згодна. А Зеленського він звинувачує.
Ну, можете уявити, якщо Росія підтримує цей план.
Це така форма тиску.
Ну, звісно, якщо Росія підтримує цей план, деталі ми не знаємо, які там речі закладаються, можна тепер собі просто уявляти. Але між тим, нам треба деякі речі постійно наголошувати, що втрата територій і примушення до втрати території – це порушення міжнародного права. Мало того, пізніше можна відкривати кримінальні справи щодо того, коли незаконно вимагають дії від держави відмовлятися від своїх територій. Це знає добре Рубіо, мабуть, не знає ні Віткофф, ні Кушнер, бо вони міжнародне право не вивчали. І тому нам максимально треба говорити і заявляти, що ми хочемо якомога більше повернути своїх територій. А те, що ці території хочуть у нас забрати і сказати, що ми будемо в 10 разів швидше після цього, як ми втратимо територію, розвиватися і так далі. Ну, на жаль, це ще не перевірені речі. Тому стоять на тому, щоб максимально наші території були включені в цей план повернення, тому що вони незаконно захоплені російською армією. Ну, це нормальна позиція. Хоча треба розуміти, що в деяких речах ми можемо залишитися одні, без коштів і без підтримки воєнної наших союзників, якщо там не вдасться вирішити питання з репараційним кредитом. Студія.
Що ж, дуже дякуємо вам за відповіді, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 2010-2017 роках, був з нами наживо.